Хто ж він, найбільш брехливий знак? Зараз ти дізнаєшся правду, яка може тебе здивувати. У кожного знаку є своя тіньова сторона. Хтось приховує емоції, хтось уникає конфліктів, а хтось говорить неправду, щоб залишатися у комфортній зоні. Але один знак робить це майстерно. Близнюки. Так, саме вони вважаються найбрехливішим знаком. Але не тому, що хочуть комусь нашкодити. Близнюки – це знак повітря, швидкого розуму і миттєвих рішень. Їхній розум працює настільки швидко, що вони самі змінюють версії подій, навіть не помічаючи цього. Для них брехня – це не зло, а спосіб адаптації. Вони можуть прикрасити історію, підлаштуватися під співрозмовника, сказати те, що приємніше чути, або просто втекти від нудної реальності. Вони – магістри слів, актори, комунікатори, які можуть переконати майже будь-кого. Але поруч із ними ти ніколи не засумуєш, їхні історії сповнені фантазії, гумору та несподіваних поворотів. Та пам'ятай, близнюки брешуть не зла ради, а заради легкості. А найбільшу правду вони говорять тоді, коли відчувають довіру. Став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити нові випуски.